Матвія, розділ 8. Очищення прокаженого. Коли Ісус зійшов з гори, багато людей пішло за ним. І ось один прокажений прийшов, поклонився йому й промовив: «Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього й промовив: «Хочу, будь чистим». І вмить чоловік очистився від прокази. Ісус сказав йому: «Дивись, нікому не кажи про це, але йди покажи себе священникові та принеси дар, який наказав Мойсей їм на свідчення». Віра сотника. Коли ж Ісус увійшов до Капернаума, прийшов до нього сотник, який просив його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить вдома паралізований і тяжко страждає». Ісус сказав йому: «Я прийду та зцілю його». Але сотник відповів: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але скажи лише слово, і одужає мій слуга. Бо і я людина підвладна і маю під своєю владою воїнів. Кажу одному «іди», і він іде, а іншому «прийди», і він приходить, і рабу моєму «зроби це», і він робить». Почувши це, Ісус дивувався та промовив тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої великої віри. Кажу ж вам, багато хто прийде зі сходу та заходу і сядуть за стіл разом з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті геть у темряву, де буде плач та скрегіт зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай станеться за твоєю вірою». І тієї ж миті його слуга одужав. Зцілення багатьох людей. Прийшовши в дім Петра, Ісус побачив, що його теща лежить у гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка залишила жінку. Вона встала та почала прислуговувати йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих. Він словом виганяв духів та зцілив усіх хворих на різні недуги, щоб сповнились слова, сказані через пророка Ісаю. Він узяв на себе наші хвороби і поніс наші недуги. Ціна слідування за Христом. Побачивши навколо себе багато народу, Ісус наказав учням відплисти на другий бік моря. Тоді підійшов до нього один книжник і сказав: «Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, а син людський не має де голову прихилити». А інший з його учнів сказав: «Господи, дозволь мені спочатку піти та поховати мого батька». Але Ісус відповів: «Іди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». Ісус заспокоює бурю.
Потім Ісус зайшов у човен, за ним увійшли і його учні. І ось здійнялась на морі велика буря, так що хвилі заливали човен, а він спав. Учні підійшли й розбудили його, кажучи: «Господи, спаси нас, бо ми гинемо». Він сказав їм: «Чому ви злякалися, маловіри?» Тоді, піднявшись, наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. Люди дивувалися, кажучи: «Хто ж він такий, що вітри та море підкоряються йому?» Звільнення двох одержимих. Коли Ісус прийшов на другий берег моря, у землю Гадаринську, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Сину Божий? Ти прийшов сюди, щоб мучити нас завчасно?» Неподалік від них паслося велике стадо свиней. Демони просили Ісуса, кажучи: «Якщо виганяєш нас, то надішли нас у це стадо свиней». Він сказав їм: «Ідіть». Тоді, вийшовши, вони увійшли у свиней, і ось стадо кинулося з кручі в море й потонуло у воді. Свинопаси побігли й, діставшись до міста, сповістили про все, а також про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці.